Доброго ранку, малята! Подивіться, хто це до нас завітав? Так, це сніговичок. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою з голови до ніг. Носик морква чи бурулька, руки з гілочок. Замість шапочки каструлька. Я веселий сніговичок. Малята, давайте зігріємо ручки пальчиковою гімнастикою.
Раз, два, три, чотири. Ми сніжок сліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і знов пограєм.
Молодці, малята! Але чомусь сніговичок зажурився. В нього, мабуть, друзів немає. Дітки, давайте зліпимо друга сніговичку, щоб йому було з ким гратися.
Для роботи нам потрібно дощечка та пластилін. Пластилін синього кольору, білого, помаранчевого та чорного. Тож починаємо роботу. Беремо білого кольору пластилін та відриваємо шматочок. Кладемо на дощечку та розкочуємо круговими рухами. Щоб у нас вийшла ось така куля. Далі беремо ще один шматочок, але вже побільше. Діти, давайте пригадаємо. Сніговик складається з трьох частин. З великої кулі, середньої кулі та з маленької. Ось у нас велика куля, середня куля та маленька.
Тепер, дітки, треба скласти всі три кулі. Беремо велику кулю, далі беремо середню кулю, добре притискайте. Далі маленьку кулю. Ось такий сніговичок у нас виходить. Діти, а чого нам ще не вистачає? Оченят, носика та шапочки. Візьмемо помаранчевого кольору пластилін та зробимо морквинку невеличку. Ось так. Далі візьмемо чорний колір та зробимо оченята для сніговика. Малень, маленькі кулі. Далі ми зробимо шапочку для сніговика. Відриваємо шматочок. А зараз, діти, ми виготовимо шапочку для сніговика. А ви попросіть батьків виготовити ось таку шапочку.